Які найпоширеніші типи операцій ви виконуєте в своїй практиці?
Так як я спінальний нейрохірург більше, ніж церебральний, то в мене операції на спині більше проводяться. Найчастішою операцією на спині це є грижа міжхребцевого диску. Це є найпоширеніша проблема, люди найчастіше з нею звертаються. Наступним, так якби складнішим етапом в спінальній нейрохірургії є операції при стенозах і вроджених вадах на спині. Так якби. І ці операції вимагають інструментації, ми ставимо імплантанти в спину. Вони є найтриваліші і найважчі. Найтяжчими операціями в моїй, так якби, спеціальності нейрохірургії є видалення пухлин хребта і спинного мозку. Чому? Тому що операція на спинному мозку може закінчитися паралічем у пацієнта після такої операції.
Як впливає стрес на вашу роботу? Як ви з ним справляєтесь?
Незібраний нейрохірург на операції – це потенційно помилка під час операції. У хірурга будуть труситись руки, він буде забувати кричати на медсестру, яка в свою чергу буде теж нервувати і неправильно давати інструментів. Тому е, з цим потрібно боротися. Ми цього вчимося роками, це з набутим досвідом хірурга, сотнями операцій. Ну що, особливо релакс вдома напередодні, гарний сон, можна навіть в приставку погратися перед операцією, щоб навики відновити. Ну, загалом це ось базові поняття для підготовки до операції.
Який був найскладніший кейс?
Найбільше запам'ятовуються ті пацієнти, яким ти, ну, найкраще допоміг. Один із таких випадків є у мене пацієнт, який, на жаль, відвідав мануального терапевта. Не хочу нічого поганого на них сказати, але, на жаль, в нього так трапилось після сеансу масажу. У нього на наступний день, десь так, чи на другий день, плюс-мінус, в нього віднялися ноги. І до нас він був доставлений уже практично паралізованим. Він не міг ходити самостійно. У нього начебто, на перший погляд, звичайна грижа була в шийному відділі, але вона там стискала спинний мозок. Він не міг нормально працювати. Операція загалом технічно є складною, але результат нас просто перевершив всі очікування. Він встав і на наступний день вже ходив по палаті самостійно. На третій день він вже поїхав додому, так якби своїми ногами. І це так якби чудо.
Чи правда, що ми використовуємо наш мозок тільки на десять відсотків?
Е, це досить спірне питання. Е, одні, та якби тут треба сказати наступним чином. Е, тут більше так, вчені поділилися на два табори, можна так сказати, які дійсно вірять в те, що, ну, та якби і доказують те, що дійсно ми тільки десять відсотків, а одні е, доказують те, що це пов'язано з тим, що ми тільки десяту частину нашого мозку використовуємо. Чому? Наш мозок поділяється на дві частини. Є сіра речовина і біла речовина. Власне, сіра речовина, вона відповідає за те, що ми думаємо, наша особистість, та якби оці всі аналізи, процеси проходять, пам'ять наша. Біла речовина – це є просто провідник. Це провідні шляхи, які від одної точки в іншу проводять, зв'язують дві півкулі між собою, певні ділянки між собою пов'язують. То якщо йти з цієї сторони, то сіра речовина тільки десяту частину мозку. Тому оце і десятка є, та якби десять відсотків. Ті, що кажуть, що тільки десять відсотків, загалом було би чудово. Чому? Тому що у нас би були б безмежні резерви. Та якби в нас ще дев'яносто відсотків мозку, якого можна якби якось би розбудити і задіяти, ну, фактично ми б всі були б геніями, ну, на сьогоднішній день, ну, по крайній мірі, Ейнштейнами. Можна це так сказати. Тому я більше схиляюся скоріше вірити в те, що в нас ще є дев'яносто відсотків запасу, який ми можемо використати.
Чи можуть нейрохірурги за допомогою операції покращити функції мозку?
Ну, ну, експерименти проводяться на сьогоднішній день. Вже ніби є якась інформація, що е, пробують вживити чіп якийсь та якби для керування. Основним на сьогоднішній день досить є цікаво, що е, ну, так як Україна е, зараз перебуває в стані війни, в нас є дуже багато поранених. І дуже багато наших воїнів, які втратили руку, ногу і протезування. От основне, біоінженерія на сьогоднішній день, вона розвивається, досить шальними кроками вона розвивається. І що є основним? Як повноцінно заставити отой механізм, який імплантується людині, власне, рука там штучна, повністю функціонувати, так як, так якби керувати ним. І є, на сьогоднішній день є досить гарні розробки, вони дозволяють під'єднувати руку до нервів, власне, підшивати до самих нервів і керувати, щоб більш тонші рухи були, більш плавні рухи були. Це є початок. Так якби це е, інша структура, периферична нервова система, з неї легше працювати, вона менш ніжна, та якби більше туди можна втручатися.
На жаль, на голові, так якби поки це тільки експерименти, електроди кладуть сіточкою, так якби під час операції у нас, до речі, є це картування, називається, головного мозку, коли ми певні ділянки можемо покласти електроди і подивитися, за що вони відповідають, як вони реагують. Я думаю, в майбутньому це буде. Не знаю, наскільки інтелект і пам'ять, бо все буде все одно обмежуватися гігабайтами, терабайтами. Але я думаю, що це буде. І воно не за горами.
Чи можна пересадити мозок?
Ні. На сьогоднішній день, на, на жаль, ні. Цікаво було би. Чому? Тому що, ну, власне, самий мозок можна, так якби, іншій людині переставити. Питання е, особистості. Ось це не можна. Так якби втрачається повністю людина як індивідум. От в цьому питання. Не знаю ще. Якщо навчаться якось це переносити, як в фантастичних фільмах, тоді теоретично це стане на сьогоднішній день можливо.
Чому люди втрачають розум і як тренувати мозок?
Ну, іншими словами, це називається деменція. Це нормальний процес. Інколи причин немає. Чому це настає? Просто от вікові зміни, так якби ми говоримо іншими словами, в нас є таке поняття, як атрофія. Атрофія головного мозку. Мається на увазі, що у нас нема безграничних ресурсів. Все втомлюється, все виснажується. Зрозуміло, воно втрачає свої функції, не, не може повноцінно так е, працювати. В більшості схиляється до того, що це є в якійсь мірі і неправильний спосіб життя. Та якби ожиріння, малорухомий спосіб життя, нема тренувань пам'яті, власне, та якби нема саморозвитку. Саме основне для людини, якщо вона втрачає саморозвиток. Зрозуміло, навіть і молода людина з часом може так якби інтелектуально втратити свій потенціал. В нас є таке поняття, як нейронні зв'язки. Є певна кількість нейронів в головному мозку. Їх є безліч, там мільярди, трильйони, та якби досить велика кількість. Але вони можуть між собою бути не пов'язані, окремо знаходитись один від одного. То, власне, навчання, тренування пам'яті, банально навіть відеоігри, якісь швидкі, так, це реакція людини, це навички, швидко реагувати в певній ситуації, це теж тренування є абсолютним. Чому? Тому що між, між певними нейронами появляється більше зв'язків. Вони між собою зможуть спілкуватися, відповідно, мозок може працювати в повній мірі і зберігати свою здатність е, пам'ятати, мислити критично е, та якби функціонувати в повній мірі досить тривалий час.
Що таке струс мозку і як він проявляється?
Ну, по струсу мозку ми знову ж таки повернемося фактично до того стану в Україні, який на сьогоднішній день відбувається, це війна. Кожен військовослужбовець, який повертається в мирне життя, як правило, ми це, якби на їхньому жаргоні, ми це називаємо контузією. Ну, насправді це є струс мозку, який відбувається, тільки так якби причиною в них є якісь вибухи, мінно, мінно-вибухові травми. Це потрібно досить розрізняти, бо і в мирний час ми ж так само стикаємося з цією проблемою. І першим симптомом, який мають помітити, от якщо щось трапилось, от, допустим, твій сусід чи хтось з родичів, це втрата свідомості відбудеться обов'язково. Вона є короткочасною, але вона буде, це тяжкий струс, так якби буде. Другим симптомом, що виникає, це є нудота, яка може завершитись навіть блюванням, так якби. Помутніння в голові, мається дезорієнтація і головна біль. Так якби це. Оце такі базові основні симптоми, це є струсу мозку, і кожен повинен їх знати, щоб розуміти, якщо ми бачимо, що відбулася втрата свідомості, це обов'язково виклик швидкої, це є стаціонарна медична допомога таким пацієнтам. Так якби. Не можна його відпустити, обов'язково потрібно вмовити, провести до швидкої, які вже з цим, ну, розберуться, нададуть допомогу.
Якщо вдарить блискавкою, нервова система порушується?
Так, пошкодження нервової системи відбувається при удари блискавкою. Так, якби є люди, які пережили удар блискавкою. Е, зрозуміло, що наше тіло – це є просто напівпровідник. Так, якби. Але електричний струм, проходячи через тіло, власне, по нервовій системі, не залишається безслідно. Так, якби відбувається. Є люди, які є паралізовані після удару розрядом електричного струму, чи то блискавки, чи оголеного проводу, який буде лежати на землі, який людина не замітить. Тут більше, я так скажу, тут більше везіння і обставини, власне, коли це відбулося. Є, що пережили удари і абсолютно без всякого дефіциту, і все нормально. Але це не означає, що потрібно над цим експериментувати і, або, по крайній мірі, доводити до цього, що тебе вдарило електричним струмом.
Чим харчується нервова система?
Е, нервова система, власне, як головний мозок, вони харчуються глюкозою.
Факт, ну, цукром, можна так це сказати. У відсутності цукру, що є досить популярно на сьогоднішній день, в нас є такі процеси. Якщо організм недоотримує тих потрібних речовин, власне, нервова система, то вона повинна звідкись це брати. І першим джерелом, звідки нервова система буде харчі брати, це підшкірно-жирова клітковина. Харчування, сон здоровий, в будь-якому випадку рух, та якби, щоб повноцінно все доставлялося, транспортувалося по організму.
Хребет. Чи це головна опора нашого організму?
Так, ну я би це сказав десь на сімдесят на вісімдесят відсотків. Основною опорою в організмі є е, велику частину ще й м'язи, м'язовий корсет. Дуже велике значення має ось це. Чому ми так і деколи пропагуємо, що все-таки займайтеся спортом, розумно до цього підходячи, плаванням, бігом обов'язково. Будете мати менше проблем в майбутньому зі спиною, зрозуміло. Ну і мені здається, людина, яка займається спортом, і довше живе.
Які рекомендації ви даєте своїм пацієнтам?
Досить часто, ну, більшість, великий відсоток пацієнтів, які до мене звертаються, відбувається, чому стається проблемою з спиною, та якби, власне, чому вони приходять на консультацію. Це є перенавантаження. Це є основна причина, що виникає якась проблема. Ми розуміємо, що в сьогоднішній день уникнути перенавантаження неможливо. Та якби, зрозуміло, в когось різні причини. Чи допомога батькам, чи покупка, я не знаю, там садибної ділянки, хтось будинок вирішив побудувати. Відповідно, все це є тими факторами, що виникає якась проблема. Якщо є можливість сьогодні не зробити все, а перенести на завтра, то краще так зробити. Якщо є можливість щось не купляти і обійтись, то краще це зробити. Покликати ще сусіда, виштовхати автомобіль сусіда, який застряг в снігу там зранку. Е, в такому плані. Що потрібно, щоб цього не сталося? Напевно, це спорт. Рух. Обов'язково. Правду кажуть, що рух – це життя. Та якби, е, не тільки, власне, сам хребет бере навантаження на себе. Є додатковим підтримуючим механізмом м'язова система, зв'язкова система, на що е, наголошують більшості тренерів, реабілітологів в плані. І це дійсно так. Якщо добре працює м'язова система, відповідно менше навантаження йде і на хребет. Спортзал, розмірено спортзал, без важких там якихось е, підняття заліза, як кажуть, тягати. Дуже благоприємно впливає плавання. Це є основним, на що ми звертаємо увагу. Власне, я звертаю увагу, я прошу більшості своїх пацієнтів просто йти на плавання, навчитися плавати. Чому? Тому що м'язи працюють.
А хребет відпочиває в цей момент. Е, і збільшення тонусу, витривалості м'язів дозволяє в подальшому пацієнтам більше витримувати більші навантаження. Ну і менше сидіти. Офісна робота нікому ще, ну, не принесла пользи. Чому? Тому що в сидячому положенні найбільше навантаження йде на нижні диски, власне, в поперековому відділі. І вони страждають. Це все не відбувається за один момент, за сьогодні, за завтра, за місяць. Це роками відбувається. І якийсь момент настане, коли спина просто банально не витримає. Ну, я ще встигаю і на операцію. Перше за все, ну так як лікар від себе, зрозуміло, здоров'я пацієнтам. Що хочу сказати наступне: не боятись лікарів. Ми є порадниками, ми є тими вказівниками виходу з певних ситуацій. Власне, як я нейрохірург, це не означає, що прихід до мене – це є однозначно операція, чому нас і уникають, а це є згаяний час у пацієнтів. Я є довідником і вказівником, як вийти з подібної ситуації, порадником, перш за все. Як це все зробити найкращим і найлегшим способом для пацієнтів. Тому не хворійте, але якщо в разі чого, я підскажу і допоможу своєї сторони.